Наша Тетяна Демух зараз працює у Святошинському районі, де уламки зачепили житловий будинок та дитсадок. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, що ти там побачила?
Вітаю, Марино. Я б навіть уточнила, що не один житловий будинок, тут їх декілька, я нарахувала так точно 5. Можемо побачити, що вирва, яка позаду мене, ось там саме впали уламки, і от за рахунок цієї вибухової хвилі пошкодило і автомобілі. Ось можете побачити, в деяких повибивало вікна, деякі просто погнуло, але от за рахунок також цієї вибухової хвилі пошкодило досить багато вікон у будинках. Люди кажуть, з якими ми спілкувалися, чули все це з 5-ї години ранку, до сих пір оговтуються, ходять, також підходять до поліцейських, можна записати свої дані, записати всю шкоду, яку завдали росіяни цим людям. І от як пройшов ранок однієї жінки, яка живе в цьому будинку, давайте почуємо.
Балкон полностью, это в комнате полностью окно. И в большой комнате трещины большие-большие, тоже, можно сказать, убитое окно.
Можемо побачити ось цю місцину, огородили їх також поліцейські огороджувальною стрічкою. Люди приходять, записують свої дані. Машин досить багато постраждало. Щодо постраждалих людей, вони ще можуть звертатися до швидкої допомоги. Зараз ми підходили до медиків, вони сказали, що зараз замінилася інша карета швидкої допомоги, але за цей час поки не зверталися люди. Також тут працює Червоний Хрест. Можна підійти, випити чаю, але працюють також ще комунальники, люди оговтуються насправді, прибирають все скло і роботи, кажуть, що ще, в принципі, залишається багато. Колего, тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демух зі Святошинського району столиці, де уламками зачепило житлові будинки та дитячий садок.